Селище Зелене розташоване неподалік Інгульця. Тут на базі сто першої гімназії розгорнуто виїзний пункт видачі проднаборів.
Планується сьогодні видати близько ста продуктових наборів. Це тільки пенсіонерам, які отримують пенсію від дві тисячі вісімсот до восьми тисяч ста.
Криворіжці, які вже отримали продуктовий набір, діляться. Така допомога, а особливо в ці важкі часи, відчутна підтримка для родин.
Продуктовий набір я отримую вже третій раз і прийшла отримати за свою сусідку. Продуктові набори дуже необхідні, особливо пенсіонерам.
Все там є, і тушонка є, і постна є, і мука є, все є. Можна і перше, і друге зготовити.
В цю хвилю також можуть забрати свої проднабори ті, хто не зміг отримати їх під час першої та другої хвилі видачі. Отримати проднабір можна за допомогою багатофункціональної картки криворіжця або паспорта. Маломобільним громадянам пакунки доставляють додому. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.